Жив колись художник Верне. Він друзям своїм сказав: "Прив'яжіть до щогли мене, коли буде на морі гроза". Його прив'язали справді. Хмари, як чорні віхті, мечуться хвилі горбаті, гострять об палубу кігті, з голови заливають до ніг. А він вдивлявся, як міг. Страх мимовільний боров, химерна була глибина, і сам корабель, немов потвора морського дна. Чутно у реві морському дикі розкоти грому, видно вогні блискавиць, рифи лежать горілиць. А коли втихомирився вітер, уляглося море внизу, взяв художник свою палітру і почав писати грозу. Він писав її барвою моря, шумовинням білої піни, він робив ескізи суворі олівцями порід камінних. На обличчі мінився з муки, приголомшений, падав ниць, бо йому обпікали руки горді спалахи блискавиць. Кораблі тримав якорями, а гроза не втрачала снаги. І насилу втислася в рами, не зумівши війти в береги. Є на світі багато історій, а прохання у мене одне. Коли буде гроза на морі, прив'яжіть до щогли мене.